В цьому відео я збудував старовинний український хутір вісімнадцятого століття. В ньому є різні вулички, галявини, поля та навіть корчма. В хуторі знаходиться чотирнадцять дворів, які з'єднані між собою стежками. В кожному дворі, крім будинку, є сарай, невеликий садок та город. Поряд росте смерековий ліс, а біля нього розташовані поля та млини. Я додав також багато дрібних, але цікавих декорацій, такі як колодязь журавель, ягідки, кущики, дерева, будки для собак та інші. У хуторі живуть сорок два жителя, які мають свої професії. Через хутір протікає річка, тому що, як правило, всі поселення будувалися поблизу водойм, які забезпечували селян водою, а також рибою. Перед початком цього відео я хотів би попросити вас підписатися на канал, вліпити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Приємного перегляду. Для початку нам треба знайти нормальне місце для нашого українського села. Для того, щоб знайти ідеальне місце для хутора, мені потрібно було пройти тисячі блоків, але, як виявилося пізніше, воно було в мене прямо під носом. Мандруючи, знаходив доволі багато трояндових кущиків. Пізніше я розповім вам, для чого вони мені були потрібні. Ще знайшов покинутий портал у Незер, там не було нічого корисного. Просто подивіться, яке тут кайфове таке озеро. Тут колись щось можна буде зробити, навіть координати можна, в принципі, заскрінити. Як виявилося, це місце знаходиться поблизу мого українського села. Відео про це є у мене на каналі. Мені пощастило, що поблизу тут є звичайне село та жителі. Я планую розрівняти ці гори та територію до сто четвертої висоти. В цих каменях я планую зробити міні-базу, в якій буде склад та можна буде переночувати. Нарешті я добудував свою міні-нору. Тут я розставив скрині, пічки та шалкери. Ну а тепер я можу приступати до вирівнювання території. А давайте через секунду всієї цієї гори не буде. Для вас пройшла секунда, а для мене близько десяти годин. Ось так я розрівняв територію. Ще я хочу з'єднати цю гору з тією горою та викопати річку, яка буде розрізати хутір навпіл. Всі мої інструменти були сильно пошкоджені, тому я відправився на ферму ендерменів для того, щоб полагодити їх. Ну що, гайда добувати смереку. І ось, нарешті я почав будувати самі хати. В кожному дворі, звісно, є сама хата та сарай. До речі, поки ти дивишся цей таймлапс, я хотів би нагадати тобі про підписку, лайк та дзвіночок. Тут я вже почав розмічувати хати та їх розміри. Спойлер, пізніше я їх перебудую. Перед тим, як ми перейдемо до історичної частини відео, я хотів би розповісти вам про стародавні українські слова, назви частин будівель для кращого розуміння фактів.
Тепер можемо переходити до самих слів. Стріха. Стріха – це солом'яна або очеретяна покрівля, тобто дах сучасною мовою. Льох – це заглиблена у землю споруда для цілорічного зберігання харчових продуктів. Сучасною мовою це погріб. Призьба – це насип із глини або землі по периметру стін, який захищає стіни від промерзання взимку від дощів влітку. Сучасною мовою це фундамент. Сіни – це нежиле приміщення, яке ділило хату на житлову і господарську частини. Сучасною мовою це коридор. Сволок – це товста дерев'яна балка, на яку спиралася стеля. До сволока підвішували люльку, в якій колисали малих дітей. Ну а тепер ми можемо переходити до цікавих фактів. В старих українських хатах, як правило, робили досить невеликі вікна, щоб краще зберігалося тепло взимку. Ну і по-друге, скло в ті часи було досить дорогим. Часто зустрічалися такі варіанти, що в одній половині хати жили господарі, а в іншій половині цієї ж самої хати тримали худобу. Так робили для того, щоб, по-перше, зекономити будівельні матеріали, а по-друге, такий варіант дуже виручав взимку. Оскільки зими тоді були дуже суворі, сніжні, часто снігом засипало, завалювало хати до самої стріхи. І вибратися з хати, щоб погодувати худобу, було дуже складно. А коли худоба була в цій же хаті, то господарі завжди могли її погодувати. Таким чином, господарі і худоба, так би мовити, гріли одне одного. У дворі я вирішив збудувати таке гарненьке деревце, і воно буде непогано прикрашати цей двір. Поки роблю город, я хотів би розповісти вам декілька цікавих фактів про харчування українців. Вважається, що свинина, а особливо сало, улюблена страва українців. За однією з гіпотез, на популярність свинини серед українців вплинули турки. Ісламська заборона на споживання свинини гарантувала українцям, що свиней не заберуть, тому і розводити їх було доцільніше. Десь у вісімнадцятому столітті навіть виникла мода на міське свинарство. Мешканці тримали свиней не лише на околицях, але й в самому центрі. Тож до кінця дев'ятнадцятого століття можна було спостерігати таку картину. Свині вільно гуляли хрещатиком або порсалися в калюжі біля Софійського собору. До речі, ще одна традиційна для українців страва – вареники, також поширилася в Україні завдяки туркам, тільки у них вони називалися дюш-вари. Потім я вирішив відправитися на пошуки печери там, де був би кальцит. І нарешті, після нескінченного блукання, я таки знайшов аметистову жолоду, в якій було повно кальциту. За п'ятнадцять хвилин я назбирав дванадцять стаків кальциту. Після того, як я роздобув кальцит, я приніс його сюди, трішки збільшив хати, вони були одинадцять блоків в довжину та сім блоків в ширину. Я зробив їх п'ятнадцять блоків в довжину та десь одинадцять блоків в ширину, так вони виглядають більш красивіше. Та я потім переплавив пісок, зробив ось такі от склопанелі, пооформляв їх, додавши люки, і, і як ви бачите, там на задньому фоні є хата, в якій я зробив стріху. Ось у нас сіна. На жаль, в Майнкрафті немає соломи, ну, сіно це буде, так, так би мовити, солома. І ось так от з кальциту оформив ці хати. Ну, мені здається, воно так більш красивіше виглядає.
Всередині хата поки що виглядає не дуже затишно, ну самі бачите, тут трава, ну коротше крінги. Зараз я спробую це все виправити за одну секунду.
Two thousand years later.
Спочатку я зробив стелю, а потім вже й підлогу. Після того, як я постелив підлогу, я почав розміщувати хату на кімнати. Тобто тут будуть житлова частина, кухня та господарська частина. Як ви знаєте, господарську і житлову частини розділяли сіни. Їх також я зробив. Вночі будувати було майже нереально, дуже часто траплялися ось такі от інциденти. Ну, в принципі, я вже зробив весь інтер'єр. Зараз я вам його покажу. Ось ми зайшли в хату, та нас зустрічає кухня. Ось тут є такий столик. Якщо ми подивимось направо, то ми бачимо двері, які ведуть у господарську частину. Тут є діжки, в яких можна зберігати свої речі. Ось якщо ми подивимось наліво, то тут є вже двері, які ведуть у житлову частину. Ця хата розрахована на три жителя, тому тут є три ліжка, сволок, але він трішки не такий, як у реальних хатах, тому що в Майнкрафті такий зробити можна, але він буде не автентичний. Та, в принципі, все. Ну, ще шкаф є. Ну, і з такого все. До речі, можете в коментарях написати, як вам інтер'єр цієї хати.
Two thousand years later.
Ось так приблизно це виглядає зверху. Ось тут, бачите, я робив хати абсолютно ідентичні, щоб потім, якщо що, то десь їх різнообразити. А так, взагалі-то вони повністю одинакові, абсолютно. Ось тут поміж них будуть такі дорожки, які будуть вести і з'єднувати абсолютно всі хатини. І ось ця річка, там далі вона буде продовжуватись. Ось тут є її контур, потім я його з'єднаю, тут ще розілью воду. Ось тут є просто така розрівняна територія, до речі, розрівнював її дуже багато, днів сто, мабуть. Коротше, дуже довго. Ну і приблизно ось так це все діло виглядає. Ось тут є по центру такий невеличкий острівок. В принципі, вже зараз можна почати робити стежки. Поки що приблизно так виглядає село. Там є велике, просто гігантське поле пшениці та три млина. Ось перший, другий та третій. Там буде місце, де будуть сушити сіно, а ось там от буде така галявинка, де будуть пасти корів та іншу худобу. Ось тут є такі звичайні хати. Та, в принципі, все. Тут я ще огороди не доробив, але потім я їх дороблю. До речі, ось це щось типу колодязя. Ось там от колодязь і десь тут колодязь. А ще тут колодязь. Зараз я поки що планую зробити місце, де будуть сушити сіно. Для вас пройшла секунда, а для мене близько години реального часу. І як ви бачите, місце для сушіння сіна готово. І ось снопи сіна вже теж готові. У кожному дворі я вирішив зробити город. Зараз ви можете бачити, як я почав будувати корчму. Корчма – це аналог сучасних барів.
Трояндові кущики я збирав для того, щоб поставити їх в прозорі рамки на хатах, так як ви це бачите зараз на своїх екранах. Ну що, друзі, ви готові побачити те, на що я витратив близько місяцю реального часу? Ну, перед тим, як я вам це покажу, я хотів би, щоб ви поставили лайк та підписались на мій канал, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, які будуть вже набагато краще. Тому що я купив собі новеньку відеокарту і тепер я записую через О Б С. До речі, можете написати в коментах, як вам а, якість е, відео. Вона змінилася десь на цьому фрагменті, коли ви це слухаєте. Ну, приблизно так це виглядає. Ось дивіться, які тут хати. Тут я кістковим борошном все ось так от поробив, щоб було так красиво. І ось така от доріжка. Вона буде йти аж туди, в кінець села. Є ось такі от хатинки. Тут є ось такий от сарай, в якому є дві корови. Підлогу я не робив, та дах я до кінця не робив, тому що мені лінь. Я і так вже місяць це роблю. Уявіть собі, місяць я вже так задовбався. Потім тут на хатах є. До речі, ось для чого мені потрібні були оці трояндові кущики. Але я видав собі з креативу, ну як з креативу, через команду прозорі рамки, щоб воно ось так от красиво виглядало. Всередині хати. Тут є ось така от кухня, та жила частина, та ще тут є господарська частина. Тут є такі от скрині для того, щоб зберігати те, що потрібно. Ще так потрібно було б тут зробити погреби, але для чого тут погреби, чесно кажучи? В реальності вони були потрібні для того, щоб зберігати продукти, а тут в Майнкрафт ніякого сенсу немає. Та й тим паче відео б затягнулося ще на пару місяців. Ну, коротше, крінж. Ось такі отут дорожки. Та ось так от можна зайти в інші хати. Тут такі от дворики. Дуже гарні. Так. Потрібно цю траву кудись посадити, тому що в мене вона залишилася, як я ножницями це все рубав. Щоб красиво було. Ось таке деревце. Як на мене, вийшло красиве таке деревце. І, в принципі, хати. Я тут їх робив однакові, щоб не так багато часу витрачати. Абсолютно тут все однакове, тут теж все однаково. Звичайні селяни тут живуть. Пічки ось є. Не в всіх хатах, але в багатьох є пічки. І ось такий от сарайчик. Тут є ось сіно та корівки дві. В принципі, як ви бачите, дахи сіна, ось і там є димар, через який йде дим. Та ось такі от міні-поля пшенички. В принципі, більше тут е, нічого такого дуже цікавого немає, просто багато таких от хатин. Ось тут такі вулички є, такі цікавенькі. І, до речі, ось це от, туди, куди прямував цей житель, є щось типу міні-бару. Ну, я називаю це баром, взагалі-то це така штучка, де можна замовити собі поїсти, перекусити, ну, для козаків, наприклад. Прийшов собі тут, поїв, та й все ок. Ось, до речі, дощик почався.
Ну, приблизно так. Я думаю, вам це сподобається. До речі, за це ви можете поставити лайк та підписати за такі старання, які я проробив. Місяць праці. Потім ось тут є таке от поля пшениці. Я думаю, ви сильно ображатися не будете, але через шейдери дощ виглядає не дуже круто, тому я пропишу команду Weather Clear. Я думаю, ви не будете дуже сильно ображатися. Це не читерна команда, вона просто прибирає дощик. Ось так це все діло виглядає зверху. Ось таке викошене поле пшенички, тут снопи сіна ось такі от висушуються. Потім тут ось іде така доріжка, річка, міст через неї. Ось ми так от проходимо. І тут у нас є доріжка така набережна. Та таке місце, де можна пасти корів своїх. Ну, що в тебе є тут? Ось коні та кози. Потім, якщо ми перейдемо ось тут, от через цю вуличку, до речі, ось такі от є журавлі. Вони як колодець, але вони старовинні, її технологія будівництва була ось така, от, схожа на журавля. Тут причеплене таке от відро, ну це звичайний казан з Майнкрафту, але виглядає як відро. І ось сюди воно повинно опускатися. Ну, реалізувати це в ванільному Майнкрафті ніяк неможливо. Звичайні хати, димарі тут. Теж звичайна хата, тут такий колодязь звичайний. І ось ще одна, ще один такий журавель. Дерева я тут повиростав, щоб крутіше було. І ось таке от гігантське поле пшениці. До речі, туторіал про млин на моєму каналі — це саме з цього світу. Я його збудував, і потім, коли я зрозумів, що цей світ я буду, ну точніше, цей хутір я буду робити ще досить довго, то я вирішив зняти відео про цей млин. Ось зверху це виглядає приблизно так. Ось так виглядає це поле пшенички. Воно розділено на декілька частин, щоб для кожної, для кожної сім'ї селянина була своя частина, щоб вони могли зібрати собі пшеницю і були гарантовано не голодні. Ось тут я висадив такий лісочок, три млина, до яких можна підійти. До речі, млини можете подивитися на каналі, як я їх будував. Ну, хай вже так буде. Ось тут в них можна так от заходити, тут є куча діжок та ось такий от вал. Ну, кому цікаво, можете на моєму каналі подивитися. Ну і, в принципі, все. Тут більше такого дуже цікавого нічого немає. Ну, така трічечка і місця, де можна сушити сіно. Потім тут є ще ось така от хатина, теж селяна, селянина, але більш такого вже багатіша, тому що тут є будка для собаки. Ну, собака, звісно, звісно, не буде жити в будці, вона буде жити в річці, це зрозуміло. І є ось такий от колодязь, ну це не новина. І тут е, я зробив лавочку, щоб можна було так от сісти, почилити собі, собаку погладити. В принципі, ось тут от, е, жителі можуть так от посидіти собі, ну як посидіти? Тут ніде не посидіти, ну просто так постояти собі. Ну, це звичайна картина. Приблизно так це все діло виглядає зверху. Хочу нагадати, на це я витратив тисячу майнкрафтівських днів. Уявіть собі, тисячу. Та місяць реального часу. Тому прошу тебе вліпити лайк та підписатись на мій канал. Всім до зустрічі. До речі, в коментах можна написати, як тобі село.